Чи знали ви, що одна пальчикова батарейка здатна отруїти на сотні років 400 літрів води і 20 квадратів ґрунту важкими металами, що спричиняють смертельні захворювання? Старі акумулятори, LED-лампи, прострочені ліки, будівельне сміття та інший токсичний непотріб – це зброя масового ураження. Саме тому багато свідомих українців не викидає такі відходи у смітник, а віддає їх на утилізацію чи захоронення. Але що відбувається за парканом компаній, які управляють небезпечними відходами, про це до кінця, схоже, не в курсі навіть профільні чиновники, які дивним чином погоджують діяльність цих фірм. Як з'ясувалося у процесі нашого чи не наймасштабнішого за картою переїздів розслідування, більшість підприємств не має навіть елементарного обладнання для обробки токсичного сміття та фігурує у кримінальних справах щодо отруєння довкілля. У третій частині нашого викриття більше приголомшливих фактів про не зовсім легальну діяльність підприємств із обробки токсичного сміття, яким із держбюджету перераховують мільйони. А поки дивитеся заставку, підтримуйте роботу журналістів уподобайкою і коментарем під відео.